Дорогі народи України, хочу привітати вас з новим роком. Побажати здоров'я, перемоги нам всім. Ми переможемо тільки, коли будемо єдині, коли будемо дивитись в одну сторону, коли не будемо засуджувати інших людей. Ми переможемо тільки тоді, коли ми зрозуміємо, що ніхто, окрім нас, нам не допоможе. Навіть якщо хтось обіцяє це зробити, ніхто не зробить це просто так. Ми повинні знати, що тільки наша задача перемогти і побудувати нашу країну, таку, як яку ми хочемо. Кожному воїну хочу подякувати за те, що він боронить нашу країну, за те, що захищає особисто мене, мою родину, кожному вчителю за те, що вчить, кожному лікарю за те, що лікує, кожній українській людині, яка сьогодні бореться за свободу. Happy New Year, all people. I, I, all people, uh, I wish you all uh, healthy, yeah, love and uh, life. Slava Boga za vse, Ukraini. Z Novym Rokom, дорогие люди.